Речі, які я зрозуміла за свої 16 років. Поїхала. Я думала, що це зі мною щось не так, що потрібно щось в собі міняти. А виявляється, що це просто такі люди. І я собі дала занадто багато часу, щоб до них звикнути. І це потрібно було, от як тільки я зрозуміла, що це не мої люди, потрібно було зразу тікати звідтам, а не чекати і надіяти, що, можливо, щось зміниться. Наступне, те, що я зрозуміла зовсім нещодавно, виявляється, що я людина, якій не потрібно спілкуватися з подружкою кожного дня по декілька разів на день для того, щоб підтримувати дружбу. Мені достатньо поспілкуватися раз, два, три дні на тиждень і все. Тому що нещодавно я спробувала ось це спілкування 24 на 7 кожного дня. Я не пам'ятаю періоду, коли я себе гірше почувала. Я весь час почувалася вимотаною, втомленою, я хотіла спати, у мене не було енергії ні на що. І це була як емоційна прив'язка, тому що я весь час чекала на повідомлення від людини, тому що я знала, що людина мені напише. І ця плюс була як залежність від людини. Я дуже сильний емпат, я переймала на себе стан або настрій людини, тобто ми могли бути далеко один від одного, але мені людина записала голосове, що ой, у мене такий трешовий настрій, і вгадайте, що трапилось у мене. Пам'ятаю, цього дня у мене був просто нереальний настрій, але як тільки мені людина дала знати, що вона почуває себе погано, ви зрозуміли, що трапилось.